Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас рубрика «Продукти, ціни на продукти в Польщі». Зайдемо в такий магазинчик K&M Delikatesy. Цікавий магазин. Покажу вам ціни, ну і глянемо, що там цікавого продають. Всім приємного перегляду. Ну а ми йдемо в магазин.
Даний магазинчик буде подорожче, ніж Бідронка і Lidl. Але тут буде дещо цікаве, чого там немає в продажах. От дивіться, які вже різні солодощі новорічні на Різдво продають. От такі от миколайчики по 9 злотих за штучку. Також от є 13,50, 17,99. Ну і багато різних. Хліб у нас тостовий по 6,79, 6,29. Хот-доги, булочки 3 штуки. Ціна 7 злотих. Також на бургери 8,25. Тоже тостовий хліб. 3 вида. Ціна по 6,55. Хліб 6,99, темний 5,45, 5,45. Булочка посипана з маком 4,85. З висівками 9,45. Продовгуватий такий по 7,75. 5,85. Круглий теж 5,85. Чиабата 2,65. З семечками теж 2,65. Вся по 2,65. Різні види, но ціна одинакова. А, 2,45 біла чиабата. Пройдемося по фруктах. Банани 8,55, ні, 8,35. Грейпфрут 8,99. Лимони у нас 9,85. Апельсин 10,45. Ну, ціни тут та дорожчі, ніж в інших магазинах. Ну, магазинчик все одно цікавий. Печериці 12,29. 33,99. Грибочок такий, не знаю, як правильно називається, бочняк по-польськи.
Також дивіться, в них тут стоять отакі от бочки. І є квашений огірочок 13,75 за кілограм. Є також отака от капуста по 7,65 за кілограм. В інших магазинах такого не знайдеш. Іменно от такі бочечки. Ну і стандартно салатики різні. Салати отакі по 5,99, 6,99. Помідори по 12,35. У нас зараз листопад місяць. Перець по 6,99. Паприка зелений, жовтий і червоний. Червоний по 13,35. Є ще отака маленька міні-паприка 25,99. Ну і гострий папероні 26,95. Паприка солодка 14,99. Цукіні 15,65. Капуста червона 3,49. Капуста 12,95. Пекінська 4,45. Біла 3,35. Огірки по 12,85. Ну і також є по 11,25. От ківі 4,99. 2,09, це вже видно вони. Та ні, нормальні. Ну, треба вибирати вже, можливо, м'якше, що ціна дешевша.
От виноград 28,69, 35,99. Яблучко 4,45. Є виноград білий 23,99.
Картопелька, це така дрібна буде по 10,45. Цибуля 7,79. Молода написано. Цибуля червона 7,25. Цибуля проста 2,25. Батат 10,25. Цибуля біла салатова 6,85.
Ще от така є 4,59, 9,99, чесник по 2,99. Морква 2,75. Бурак у нас внизу по 2 злотих. Селера по 6,55. Є ще от такий продовгувастий бурак 2,59. Ну і така от картопля 3,15. Дивіться, в них є насіння, горішки. Це все можна теж купити на розвіз. У більшості магазинів вибір буде поменший. Ну так пройдусь. Кому цікаво, почитає. От грецький горіх 56,99 за кілограм. Такий лісовий горіх 72,99. Насіння соняшника вже почищені 12,95. 52,99. Це в нас сушені, не знаю, що, морела сушена. Ну і є от земняки 5,95, це за 2 кілограма. Картопля. Також сушені грибочки, але ціни я не бачу. Ага. Ні, то не ціна. Тортики різні, ну це видно йде на вагу, бо цін не вказують. Відділ рибний. Філе лосося 75,99. Не знаю, що за рибка 93,99, 46,99. Ну, кому цікаво, той прочитає і побачить ціну. Салатики. Так, давайте пройдемося до м'яса, подивимося. От схаб у нас польський 23,49 за кілограм. Каркувка 24,49. Бочок 23,50. Шинка 23,99. От. З курчака утка польська 8,65. Філе 24,49. Куряче. Філе з індика 38,99.
Ну, все перечисляти не буду. Дзенькую bardzo. Просто покажу вам ціни, а ви вже самі собі зробите висновок. Колбаски 78, 75, 66, 99. Ціна за кілограм. Краковська 67, 99. Ну, великий вибір тут колбас, друзі. Прям цілий відділ. Тут у нас вже пішли сири. Це вже видно італійські різні сири.
Nie uderzyłaś.
Да, сиру тут багато. Є з чого вибрати. Ну і також є от зверху ще от такі вже поформовані по 200 грам, по 300 грам різні кусочки. Морепродукти. Креветка в нас 89,99 за 750 грам. Також є тушка, качка в нас 73,99 за штуку. Вага її 2300. Є рибка, теж вже пофасована, 54, 72, 25, 97. Ну не бачу, що за риба. От кому цікаво, креветки, друзі. 119, 115. Це за штуку. За штуку, а вага в ній не пишуть. Треба дивитися на упаковці. Вони пишуть просто в штуках 31-40 штук в упаковці.
Масло 11,35, 12,35. Масло екстра 15,99, маленьке таке 6,95 за 100 грам. Президент 10,95. Масло екстра 8,99. Також є для випічки 3,65, 2,95. Ну, йогурти, кому цікаво. Такі от. Сметана по 4,75, 12% жирності. І по 3,29, це менша упаковка. Молоко 2% жирності по 4,29 за літр. Також молоко 3,2% 5,19. Майонез по 8,49, по 11,35, по 7,29. В залежності від грам. Хрін у нас по 4,59, 4,80. Гірчиця 2,99. Гірчиця в зернах 5,99. Грибочки мариновані, шампіньйони 11,99, 7,25. Бурачки у нас по 12,25, по 11,99. Огірочки салатка 6,49, 7,45, 11,49. Огірочки 18,19, паприка по 9,45. Тут по маринованих закрутках, що тільки немає. Дуже великий вибір. Також, друзі, великий вибір різних грибів. Тут у нас і масляки 29,95, опеньки 22,50. Ну, тут польські назви я не всі розумію, якби. В общем, мариновані отакі грибочки, закриті в банках. Ну, от ціни ви самі бачите. Також чуть нижче в нас є по 7,69 печарки мариновані, Моссо 280 грам. Також є печарки мариновані по 11,99, Бондюель фірма. Кукурудза по 11,50, горох по 11,99, фасоля в нас в червоному маринаді 12,19 і велика біла 10,99.
Також отакі от різні паприки в них є. По 17,95, по 10,79, по 16,25. Ну, тут вже такий набор йде. Огірочок, там чесник, перчик на шпажках. І також по 17,95 паприка червона з сиром всередині. Чесник по 13,65, по 14,69. Різні види. Також тут чесник у нас по 7,49. Цибульки такі маленькі по 7,19. Цибульки такі жовтуваті по 8,89. Паштет різний 4,69, 4,59. Ну, це курячі паштети намазки на хліб по 3,99. Також дивіться, отакий журик. Не знаю, чи це заправка, чи це вже готовий суп такий по 8,79. 1 літр в упаковці. Фірма Кракус. Ні разу не брав. Пишіть в коментарях, хто пробував. Журик сам їв, а от не купував такий готовий чи заправка. Також борщ. Тоже не знаю, чи це вже готовий, чи це заправка. От є зелена упаковка, червоний борщ і синя упаковка, червоний борщ. По 7,65. Також отакі у них сиропчики різні продаються на різний смак, ну, різні фрукти. Розбавляєте просто з водичкою і п'єте, концентрований. Але ну, пишуть, що це натуральний вітамін присутній. Ми беремо, нам подобається. Великий вибір тут можна вибрати. Також насіння 3,35, горішки 4,59, такі горішки 6,49. Також насіння гарбузове 5,50. Фісташки по 12 злотих, грецький горіх по 11 злотих. Алкоголь, пиво, козел по 3,99. Що світлий, що темний в одну ціну.
По 4,99. Таке пиво перла у нас по 3,79. Живець 3,75. Це все в стеклі. Яйця за десяток 13,65, 12,45. Різні виробники, також розмір видно відрізняється. Чай Мхматі, велика упаковка 24,99. Ліптон 10,99, 10,95. Ділмах велика упаковка 29,99, маленька 19,95. Такий от чайок по 10,95. Фруктові чаї по 6,69, по 7,45. Також кава 22,45. Лаваца 19,99, 17,99, 24,99. Якобс 40 злотих, велика упаковка. Менша упаковка 17 злотих. Нескафе Gold 34,99.
Сільотка, друзі. Різні види є з перцем, з журавлиною. Цікаво. І внизу також є сільодочка. В закритих таких баночках. Да, сільотки тут великий вибір, ну на смак не знаю, не пробував. Пишіть в коментарях, хто скупляється в даному магазині, можливо, він знає, що саме смачненьке тут. Ну і також є ще от вгорі різні.
Олія у нас по 7,99 за 1 літр. Також ріпакова олія по 6,99. Оливки по 9,85, по 10,35, по 6,75.
Лапша, кому цікаво, 18,45, 29,39. Різні тут 19,39, 14,69, 7,50, 10,15, 6,59, 10,99, 500 грам. Такі маленькі упаковочки по 7,99, 3,99. Великий вибір, є з чого вибрати. 4,99, 5,99, 4,15, 6,45. Ну, це вже від ваги, там 250 грам. Тут у нас 400 грам. Такі от по 11,95, по 6,35, по 6,59. Любелла.
Мука 3,85 по 3,49. Для піци якась 10,35. Різні види муки 7,40, 7,65, 7,85, 5,29. Тут вже конкретно треба знати, яку марку ви берете, і тоді порівнювати. 4,15. Сіль у нас така велика, грубого по 500 грам, 8,19. Груба сіль. Ну і також тут є ще мілка сіль. Отака от дрібненька сіль, теж 500 грам. 8,19 ціна.
Отакий от получився, друзі, огляд. Показав я вам ціни на продукти в магазині K&M Delikatesy. Пишіть в коментарях, хто скупляється в даному магазині, як тут сільотка, ну і інші продукти. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До скорих відео. Всім пока.